На зв'язку з студією з нами Роман Безсмертний. Пане Романе, чи чуєте нас?
Чую, чую. Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ви розповсюдили заяву про те, що військовики, зокрема на вулицях Києва, вже не підкорюються нікому із керівництва, зокрема і Януковичу. Тому ми бачимо, що вони ведуть самостійно вогонь на ураження вогнепальною зброєю. Звідки вам це відомо, чи можете підтвердити?
Ну, власне кажучи, вже давним-давно ці нічні вилазки Беркуту, і особливо починаючи з ситуації 21 січня, пам'ятаєте, коли Беркут несподівано в розсипну побіг і добіг аж до готелю Дніпро, це зайвий доказ того, що насправді там панує безлад і вони іноді приймають спонтанні рішення під власну відповідальність і чинять таку жорстокість на вулицях Києва. Не випадково вчора з'явилися заяви народного депутата Москаля, які документально були підтверджені листом міністра внутрішніх справ, тобто на сьогоднішній день виконуючи обов'язки. Ну а сьогоднішня ситуація із тим, коли намагалися видати бойові патрони і війська почали відмовлятися від застосування їх, лише підтверджує це.
Але ми бачимо, що частина з них має ці патрони, оскільки сьогодні робота снайпера – це кульові наскрізні ураження, при цьому працює професіонал.
Безумовно, цих людей давно вже відбирали. І цей відбір тривав десь останні півроку, коли екзаменувалися, тестувалися люди в середовищі Альфи, Омеги, Беркуту, які здатні, ну, як вони кажуть, вести постріли по живих мішенях. Тому це окремі особи, які спеціально підготовлені для ведення стрільби по людях.
А хто може тепер зупинити оцей відстріл людей?
Але ну, для цього є, власне, не тільки можливі рішення, скажімо, головнокомандувача, міністра внутрішніх справ, начальника штабу. Для цього потрібні в тому числі і можуть бути застосовані і рішення Верховної Ради, яка може заборонити застосування будь-якої зброї на території України. Вона на це має виключні повноваження як єдиний представник українського народу.
Пане Романе, одна свіжа інформація в студії видання «Україна онлайн» про те, що міністри закордонних справ Литви, Польщі, Латвії, Швеції висловили вимоги до Ради міністрів Євросоюзу проведення санкцій щодо сім'ї Януковича, Азарова, Захарченка, Ахметова, Фірташа, а також міністри закордонних справ розглядають питання про відправку контингенту миротворців. Чи можливо це на сьогодні?
Можливо, причому контингент миротворців може направлятися в точки не тільки з мандатом Європейського Союзу чи ОБСЄ, він може відправлятися з мандатом Організації Об'єднаних Націй. А все залежить від того, яке призначення має цей відповідний контингент. Очевидно, що сьогодні буде прийнято рішення про звернення до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо того, щоб підняти мандат застосування посередницьких сил для розведення учасників конфлікту на території України. Але таке рішення цілком може бути застосоване.
І ми маємо ще інформацію, що міністр закордонних справ ЄС взяли зараз невелику паузу в перемовинах з Януковичем, про це повідомляє BBC, але вони будуть відновлені. Чим можуть завершитися ці перемовини? Чи можна очікувати від цих перемовин або призначення дострокових президентських виборів, або заяву про відставку Януковича? Чи такі сподівання марні?
Такі сподівання абсолютно виправдані, і це буде, очевидно, зроблено в рамках, скажімо, плану дій чи дорожньої карти про виходу із кризи. Скоріш за все, дані особи, про які ви говорите, візьмуть на себе статус або посередника, або спостерігача. І про це свідчить діалог, який ведеться зараз в адміністрації. Тобто на сьогоднішній день йде мова про створення переговорної групи, де названі особи, а можливо інші особи, будуть як ключовими поводирями у цьому конфлікті між різними сторонами.
І останнє запитання до вас. Зараз збираються, реєструються вручну депутати у Верховній Раді. На вашу думку, та ми зараз якраз це бачимо онлайн на наших екранах. Чи на вашу думку щось спроможений вирішити сьогодні парламент для зупинки кровопролиття?
Все, що завгодно, парламент і особливо меншість його чи більшість в кризових ситуаціях повинна не тільки може діяти, і повинна була діяти, в тому числі Рада. Вони сьогодні мають можливості приймати всі рішення, які в умовах кризи, в умовах ведення війни здатні стабілізувати ситуацію. Причому від прийняття рішень про заборону застосування зброї на території України, закінчуючи формуванням уряду без участі президента, який перейшов межу в конституційних правах своїх. Тобто, якщо депутатам вдасться зібрати 226 голосів, буде там Рибак, не буде там Рибака, це вже в принципі не має ніякого значення. Вони можуть діяти як повноправний парламент України, це по-перше. По-друге, вони мають право, як представники українського народу, взяти на себе ті повноваження, які відмовляється або в силу певних причин не може виконувати будь-яка посадова особа на території України, починаючи від президента, уряду і навіть судів і суддів.
Вони мають право з цього моменту трактувати на власний розсуд позиції Конституції.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення. Один з лідерів руху «Третя Республіка» Роман Безсмертний був з нами на зв'язку.